Привіт! Перш ніж ми почнемо, знайди, будь ласка, кілька хвилин тиші, лише для себе. Сядь або ляж так, щоб було зручно. Спина може залишатися прямою, але не напруженою. Постав телефон у беззвучний режим. Якщо можеш, заплющ очі або обери одну точку, на якій зручно зосередитись. Ти можеш закутатись у плед або взяти щось, що дає відчуття тепла. Це твій простір і твій час. Коли будеш готовий, просто дихай разом зі мною. Привіт! Це твій час, час для внутрішнього спокою, час побути з собою у безпеці. Знайди зручне положення, ти можеш сісти або лягти. Головне, щоб твоє тіло почувалося вільно і розслаблено. Заплющ очі або м'яко сфокусуй погляд на точці попереду. Зроби кілька повільних вдихів і видихів. З кожним видихом дозволь собі трохи більше розслаблення. Відпусти напругу з плечей, шиї, рук, живота. А тепер уяви, що ти робиш крок. Крок із повсякденності у особливе місце. Місце, де тобі абсолютно безпечно, де немає осуду, немає тривоги, ти в захищеному просторі. Дозволь цьому простору з'явитися перед тобою. Як він виглядає? Це може бути будь-що – галявина, пляж, кімната, сад. Що завгодно, що для тебе про затишок і спокій. Подивись навколо. Які кольори тебе оточують? Яке світло, яка погода? Прислухайся. Можливо, ти чуєш спів пташок, шум води чи просто тишу. Відчуй аромат повітря, можливо, запах хвої, моря, квітів або просто свіжості. Якщо хочеться, доторкнись до м'якої трави, теплої поверхні або пухнастої ковдри. Цей простір повністю приймає тебе, ти в ньому вдома.
А тепер зверни увагу всередину. Чи є у тебе емоція, яка потребує уваги? Сум, тривога, злість. Дозволь цій емоції з'явитися у просторі разом із собою. Вона не заважає, вона частина тебе. І тут їй теж є місце. Уяви, що твоя емоція має форму або колір. Вона просто є, і це нормально. Подумки скажи їй: я бачу тебе, я дозволяю тобі бути тут, мені не потрібно тікати від тебе. Відчуй, як поступово напруга спадає, з'являється більше легкості, тепла, довіри. Уяви, що цей стан спокою ніжно огортає тебе, мов м'яка тепла ковдра. Твоє тіло розслаблене, твоя душа у безпеці. Запам'ятай це місце, ти можеш повертатися сюди у будь-який момент. Подякуй своєму простору, скажи подумки: дякую, що приймаєш мене. Я завжди можу повернутися. А тепер повільно повернись до теперішнього моменту. Відчуй своє тіло, поверхню, на якій ти сидиш або лежиш. Поворуши пальцями рук і ніг. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готовий, відкрий очі, поглянь довкола. Ти тут, але частинка твого простору вже з тобою. Пам'ятай, у тебе завжди є внутрішній дім, де безпечно, і ти можеш повертатися до нього, коли захочеш.